Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами відомий журналіст надав дуже цікаву інформацію. Схоже, ось-ось у «Динамо» прибуде нове підсилення. Я розкрию всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. А тепер перейдемо до новин дня. За словами журналіста Віктора Вацка, вибираючи між «Динамо» і «Шахтарем», півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок зупинив свій вибір на київському клубі. Повідомляється, що й Дніпро один отримає за свого лідера дві цілих п'ять десятих мільйона євро. Відомо, що киянин зробив пропозицію щодо Піхальонка, з якою Шахтар мав відповідати, щоб спробувати повернути гравця до своєї команди. Шахтар це зробив, і рішення було в руках гравця. Олександр мав можливість залишитися в Дніпрі один, але віддав перевагу варіанту переходу в команду Олександра Шовковського. Про трансфер мають оголосити найближчим часом. Друзі-вболівальники, як думаєте, Піхальонок сіятиме у футбольці нашої улюбленої команди? Я вважаю, що так, гравець дуже талановитий, саме те, що нам потрібно. Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Обійми.